Кар'єрний рекрутер, на якого ви заслужили. Проводячи сесії сьогодні, і, зокрема, останній тиждень, для мене все більше стає очевидним питання того, що вашою кар'єрою ви неусвідомлено змінюєте своє життя. Або ж навпаки, не усвідомлюючи свою кар'єру, ви не керуєте своїм життям. Чому я з таким твердженням так сьогодні виходжу до вас? Бо я переконана, що, зробивши правильні ставки і ходи у вашій кар'єрі, ви можете привести себе на кращу сторону життя, забезпечити собі кращі умови. Це переконання, воно не народилося на порожньому місці. Працюючи в сфері рекрутингу, пошуку і підбору персоналу більше 18 років, саме такий підхід діставав мене з важких життєвих ситуацій. І я виростила в собі оце вірування в те, що коли ви правильно розумієте розклади на ринку праці, розумієте свої сильні сторони, свій вайб, я його так називаю, тому що в моєму підході vibe recruitment – це про енергію, про ту потужність, ширину, глибину, це мається на увазі от об'єм вашої особистості, вашої професійної ролі як професіонала, вміщувати певний об'єм ресурсів і назовні видавати цінність. Вам вже платять не за знання, <clears throat> вам платять за цінність, за те, як ви можете впоратися з тою чи іншою задачею. І ось цей підхід, він абсолютно змінює правила гри. Англіцизм game changer. Тобто, про що я? Коли ви фокусуєтеся на тому, як ваші знання, вміння, навички вирішують ту чи іншу бізнес-задачу, ви стаєте безцінним у своїй ніші. Повторіть ще раз цю фразу. Тому що тут є ключик до вашого процвітання, ваших статків. Проілюструю це на прикладі. <clears throat> Зараз майже кожен чат GPT пише промпти, задає задачки, ставить питання штучному інтелекту.
І ви ж, напевно, помічали, як ви питання поставите, таку відповідь ви і отримуєте. І часто треба її переформатувати для того, щоб отримати те, що ви хочете. Так само і в цьому підході. Коли ви перемикаєте свій внутрішній зір, установки, мозок, да, на іншу частоту, на бізнес-мислення, коли ви думаєте категоріями бізнес-корисності, того, що буде давати ваш арсенал знань, умінь, навичок, так, для бізнесу, тоді ви можете отримувати кращі офери і бути помітними для рекрутерів.